Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Hyundai Tucson. Автомобіль 2011 року випуску, рестайлінгова модель. 2,2 надійний дизельний двигун, гарний стан на гуми, оригінальні диски 16 радіусу. Високий кліренс, будь-які бордюри, перешкоджені, взагалі не буде поміхою. Повний привід, позаду роздвоєний вихлоп, парктроніки, трішки є ось такі моментики, але по салону покажу вам. Салон в дуже збереженому стані. Комбінація шкіри та текстилю, охайний стан водійського сидіння, стан пасажирського, бачите на своїх екранах. Рычаг перемикання передач в гарному стані, клімат працюючий. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює ровно, стабільно, без зауважень. Ручник також працюючий, є в нас підігрів переднього ряду. Стан дверної карти також у нас без зауважень, повний склопакет. Покажу задній ряд. А тут у нас дуже багато місця, комфортний просторий салон завдяки тому, що тунеля тут взагалі немає. Дуже буде комфортно та зручно для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також без зауважень. Прикольний автомобіль. Tucson – це ім'я, котре робилось не один рік, і люди люблять цю машину. Автомобіль від другого власника продається, тому зустрічаємо вас в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, можете побачити авто вживу, можна придбати його у лізинг, кредит, обміняти автомобіль. Тому телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, чекаємо на вас.